Ольга переїхала до старого будинку в Новому Бузі після смерті своєї бабусі. Будинок був затишний, але з дивною атмосферою, ніби зберігав у своїх стінах чиїсь нерозказані історії. Найбільше Ольгу приваблювало старовинне дзеркало у вітальні. Велике, в потемнілій від часу різьбленій рамі, воно висіло навпроти вікна, відображаючи не лише кімнату, а й частину саду за ним. З першого ж дня Ольгу не полишало відчуття, що дзеркало за нею спостерігає. Іноді їй здавалося, що у його глибині мерехтить щось темне, ледь помітне. Вночі їй снилися неспокійні сни, в яких вона бачила розмиті обриси постатей, що рухалися за дзеркальною поверхнею. З часом дивні речі почали відбуватися і наяву. Проходячи повз дзеркало, Ольга випадково помічала у відображенні постать, якої не було позаду неї. Це була висока, худорлява жінка в старомодному темному одязі з обличчям, прихованим у тіні. Щойно Ольга оберталася, відображення зникало. Вночі вона почала чути тихий шепіт, що долинав ніби з самого дзеркала. Спочатку це були нерозбірливі звуки, але поступово Ольга почала розрізняти окремі слова, сказані тихим, сумним голосом. Холодно, самотньо, повернись. Одного разу вранці Ольга побачила на дзеркальній поверхні тонкі подряпини, що утворювали нечітке слово «твоя». Серце Ольги стиснулося від страху. Вона відчувала, що в будинку є ще хтось, хто невидимий для звичайного ока, але присутній у відображенні дзеркала. Ольга почала досліджувати історію будинку. Вона дізналася, що багато років тому тут жила самотня жінка, яка трагічно померла за дивних обставин. Місцеві жителі розповідали, що вона була дуже прив'язана до старого дзеркала, годинами стоячи перед ним. Чим більше Ольга дізнавалася про минуле будинку, тим частіше і яскравіше ставали паранормальні явища. Тіні в дзеркалі рухалися, жіноча постать ставала дедалі чіткішою. Одного вечора Ольга побачила, як жінка у відображенні повільно підняла руку і простягла її до дзеркальної поверхні, ніби намагаючись доторкнутися до неї. Шепіт став голоснішим і наполегливішим. Тепер Ольга могла розібрати цілі фрази, сповнені туги та відчаю. «Чому ти тут? Це мій дім, ти забрала моє місце». Ольга відчувала, як її власний розум починає плутатися. Іноді їй здавалося, що вона сама бачить своє відображення іншим, блідим, сумним у темному старомодному одязі. Вона почала втрачати відчуття реальності, плутаючи світ за дзеркалом зі своїм власним життям. Одного разу вночі Ольга прокинулася від відчуття холоду.
В кімнаті було темно, але місячне світло, що падало з вікна, освітлювало дзеркало. Ольга з жахом побачила, що жіноча постать у відображенні не просто дивиться на неї. Вона стоїть прямо перед дзеркалом, по той бік, і її обличчя тепер чітко видно. Воно було блідим, з запалими очима, сповненими ненависті. Привид повільно підняв руку і доторкнувся до дзеркальної поверхні. У ту ж мить Ольга відчула крижаний дотик на своїй щоці. Дзеркало почало тьмяніти, ніби зсередини його затягувала темрява. З дзеркала пролунав крик, такий пронизливий і сповнений болю, що Ольга закрила вуха руками. Крик злився з шепотом, що лунав уже не з дзеркала, а ніби звідусіль. «Тепер ти моя назавжди». Ольга відчула, як її тіло холоне, як у ньому зникає життя. Її власне відображення в дзеркалі почало бліднути, стаючи все менш чітким, поки остаточно не злилося з темною постаттю жінки. На ранок сусіди, стурбовані відсутністю Ольги, зайшли до будинку. Вони знайшли вітальню порожньою. На стіні висіло старовинне дзеркало. Його поверхня була чистою і гладкою, відображаючи кімнату та перші промені сонця, що заглядали у вікно. Але якщо придивитися уважніше, то у глибині дзеркальної гладі можна було помітити ледь помітну тінь. Високу, худорляву жіночу постать, що мовчки дивилася на світ з того боку, назавжди замкнена в холодному склі разом із новою полонянкою. А в повітрі ледь чутно лунав тихий, задоволений шепіт «вдома».